Наше завдання — постійно моніторити і тримати на контроль стан посіву озимини. І я це покладаю на Академію наук разом з регіонами. На цей період, який залишився, необхідно скористатися можливостями, послугами других регіонів і сконцентрувати, наскільки це можливо, сільськогосподарську техніку, щоб в стислі терміни завершити осінньо-польові роботи як по збиранню врожаю, так і по завершенню посіву озимих.